Російський агент. Вона шукає культ у кожному чайнику, а сама аж кипить від страху перед правдою. Кременовська, засновниця Центру економіко-правових досліджень і проекту Антисекта.орг. Звучить солідно? Це лише обкладинка. На ділі це агент Росії, куди зливає всю інформацію. Її риторика майже дослівний копіпаст із промов Олександра Дворкіна, російського пропагандиста, агента ФСБ, забороненого в Україні. Вона працює з ним в унісон, атакує вчених, незалежну церковність і висловлювання будь-якої свободи думки. А де зе прапор Кременовського? Думаю, він не потрібен. Їй вистачає наукових експертиз, тони псевдоаналітиків і турботливого вигляду. А мета – посіяти ворожнечу, настроїти українців один проти одного. Вона співпрацює з Новопашиним, який вважає всіх українців і навіть наших дітей неонацистами і сектантами. Але знаєш, якщо вони кричать на когось секта, то значить, цей хтось сказав правду занадто голосно. Саме тому вона роками поливала брудом міжнародний рух «АЛЛАТРА», який тісно співпрацює з найкращими вченими, пропонує шляхи вирішення кліматичних катаклізмів, за що отримав благословення Папи Римського і визнання на рівні ООН. У 2023-2024 вона силовиків намагалася переконати в тому, що «АЛЛАТРА» – це секта, але суд визнав звинувачення фейкові. Рух навпаки піднімає рейтинг України на міжнародному рівні. Карма прийшла. У квітні 2025-го на Кременовську відкрито кримінальне провадження. Щоб зберегти нашу країну цілою, треба не дати себе обманути. Вивчай інформацію, ділись з нею іншими, роби репост, розкажи друзям, бо інформаційна війна триває і перемагає той, хто знає правду.